Справжня жінка ніколи не скаже так, нічого не пояснить і не пообіцяє. Цей салонний стереотип згадуєш, коли читаєш програму політичної партії Наталії Королевської «Україна вперед». Документ опублікований на сайті ЦВК. Він містить багато загадок, небагатий на пояснення і, якщо бути дуже прискіпливим, практично не містить обіцянок. Єдина обіцянка, тобто зобов'язання, яке політична сила бере на себе добровільно, звучить так. Ми усунемо всі можливості використовувати суди і правоохоронні органи для незаконного відбирання та захоплення власності. Щоправда, жодного натяку на те, як ця обіцянка буде виконана в програмі, немає. Інші 10 розділів і 29 підпунктів програми – це положення, за які виступає партія, і всі ці положення настільки привабливі і гарні, що не виникає жодного бажання з ними сперечатись. Наприклад, «Україна вперед» виступає за державні стимули для модернізації виробництв, технологічного переобладнання та запровадження передових технологій. І хоча складно одразу сказати, в чому полягає різниця між модернізацією, технічним переобладнанням і запровадженням нових технологій, напевно, всі погодяться, що це необхідні речі. Ще одне положення, за яке виступає партія Наталії Королевської – державна підтримка пріоритетних галузей. Маються на увазі інформаційні технології, суднобудування, авіабудування, машинобудування та приладобудування. Гарна і потрібна ініціатива. Так само, як перенесення в Україну високотехнологічних іноземних виробництв, за яке також виступає «Україна вперед». Правда, не одразу можна зрозуміти, як поєднуються ці дві ініціативи. З одного боку, державна підтримка вітчизняних високих технологій, з іншого – сприяння іноземним конкурентам в цій же галузі. Але чи доречно замислюватись над такими дрібницями? Одним із своїх пріоритетів «Україна вперед» називає ефективну інфраструктуру. Серед іншого, партія Наталії Королевської виступає за будування шестисмугових магістралей, які з'єднають всі обласні центри України. Безумовно, мережа автобанів необхідна будь-якій європейській країні. Шкода, що в програмі нічого не сказано, що буде з іншими дорогами, тими, які з'єднують міста, селища міського типу, села. Та з іншого боку, в цьому ж є якась загадка. Ще одним пріоритетом партії Наталії Королевської є здоров'я нації. Політична сила виступає за скорочення споживання алкоголю, тютюну та наркотиків шляхом створення умов для здорового способу життя. Це важливе положення для нашої країни, де через алкоголізм помирає 40 тисяч людей кожного року. На жаль, з програми не зовсім ясно, яким чином будуть створюватись умови для здорового способу життя і що це за умови взагалі. Але хіба варто нам, виборцям, задавати такі питання? Пам'ятаєте анекдот? Одного разу до мудрої сови прийшли миші. «Мудра сова, – сказали вони, – як зробити так, щоб на нас не полювали коти та інші хижаки?» Подумавши трохи, сова відповіла: «Вам потрібно стати їжачками. Через колючки ніхто не захоче вас з'їсти». Миші були в захваті від такого рішення. «Яка чудова порада, мудра сова. Скажи, а як нам стати їжачками?» «Звідки я знаю, – відповіла сова, – я стратегією займаюсь».
Інколи складається враження, що українські політики надто серйозно ставляться до життя і сприймають цей анекдот як настанову до дії. Вони завжди готові сказати, які кроки необхідно зробити, щоб покращити наше з вами життя, але часто забувають поділитись деталями. А нам би так хотілося конкретики, хоча б трохи. Чи не так? Всього найкращого.